All summer and after fall, I'll
Коли мова йде про справжній преміум досвід, важливі деталі. Це замовлення на секс-ляльку Irontech Nilda, висота 160 см, з бюстом H, в основі повністю силіконове тіло з головою софт, що дозволяє передати ніжність шкіри та реалістичні мікрорухи. До цієї моделі клієнт обрав кілька вдосконалень: гелеві груди та сідниці, щоб дотик був живим і природним, і з легкою пружністю, як у справжнього тіла. Суглоби в плечах і покращений скелет рук для природної рухливості, щоб ляльку можна було позувати, обіймати, розташовувати у будь-якій позиції без напруги. Підігрів тіла створює відчуття тепла й комфорту, наче поруч справжня жінка. Вагінальна функція всмоктування – одна з технологій Irontech, яка додає реалістичної взаємодії та нових відчуттів під час використання. Разом ці деталі перетворюють ляльку не просто на продукт, а на витвір інженерії, створений для тих, хто цінує досконалість, реалістичність і якість. Якщо хочеш побачити більше прикладів замовлень і реальні відгуки власників, підписуйся на наш телеграм-канал. А вся колекція Irontech доступна на sexdolls.com.ua офіційно, конфіденційно, з гарантією.